І всім привіт! З вами Seimar, і сьогодні у нас на огляді ось такі картки HROMA Legends. Е, ця колекція, це нова колекція в Сільпо. Е, в мене на YouTube каналі вже е, дві е, серії, тобто в одній серії ми відкривали отакий бокс. А, і це в другій серії, а це е, і картки, сімнадцять карток відкривали в першій серії. Ну а сьогодні у нас на огляді ось такі картки. Ну що, давайте їх розпаковувати. І так, першою оця хай буде. Е, почекайте, а я не пам'ятаю, до речі, не пам'ятаю. І це у нас повторка. На жаль, повторка. Так, далі. Ось така карта. Так. О, Дозер, це нова, це нова карта, клас, п'ятий номер. І так, остання карта. Надіюсь, що тут буде Мун або хоча б не повторка. Так. Ну, Роксі, нічого, повторка. І так, в цих трьох пакетиках нам попалися ось такі картки. Е, це нова карта, а ці дві повторки. Ну а для вас старався Seimar. Всім до побачення!